Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Як забивали українці македонцям? Кого визнали найкращим? Що сказав Мудрик? І де дивитись матч Україна-Мальта? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Збірна України Сергія Реброва зіграла свій другий матч відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. У Скоп'є нам протистояла місцева команда Північної Македонії. Сергій Ребров виставив той самий стартовий склад, що у матчі з Німеччиною. Довбик, Циганков, Ярмоленко, Мудрик попереду, поруч Судаков, опорник Степаненко і чотири захисники – Миколенко, Матвієнко, Забарний, Тимчик, у воротах Трубін. Перші півгодини переважно боротьба у центрі поля, багато стиків, дрібні фоли, зупинки, рваний темп. Наші частіше порушують правила. У господарів більше стандартів. Тридцята хвилина, подача кутового на дальній стійці Матвієнко. М'яч влучає йому в руку, пенальті. Гол нуль один, ми поступаємося. Проходить десять хвилин, і македонська нова зірка Елмаз забиває гол красень. Шикарний обвідний удар метрів з двадцяти п'яти у дев'ятку. І це вже нуль два. У нас майже нічого не виходить. Чекаємо на перерву і на взбучку від Сергія Реброва. Тренер українців міняє Довбика на Ваната і Тимчика на Коноплю. Гра вирівнюється, але треба забивати. Бажане приходить на шістдесят другій хвилині. Забарний ударом головою спрямовує м'яч у дальній кут воріт македонців після подачі з кута поля від Віктора Циганкова. Для Іллі це дебютний гол за збірну. Для нас надія. один два. Всього п'ять хвилин промайнуло і знову нічия. Мудрик пролетів на своєму фланзі, прострілив і Конопля потужним ударом відправляє м'яч у нижній кут. два два. На сімдесят другій хвилині господарі залишаються у меншості. Другий гірчичник заробив їхній центральний захисник, і це ще один шанс. Наші створюють кілька гольових моментів, але забити не можуть. Проте на полі був козак, який приніс перемогу. Віктор, так його звати. Наприкінці матчу Мудрик видає цукерочку, передачу верхову і Циганков головою переправляє м'яча у сітку. три два. Неймовірна вольова перемога синьо-жовтих і перша перемога Сергія Реброва на чолі команди. Друзі, як вам матч? Пишіть свої враження під цим випуском. Ваша думка дуже важлива для нас. Чекаємо.
Сергій Ребров після матчу зазначив, що команда продемонструвала після перерви інший рівень гри. Цитую: «Дуже важливий і важкий матч. Ми не мали достатньо часу, щоб ретельно підготуватися. Здобули важливі три очки, готуватимемося до Мальти. Ми працювали лише п'ять днів, за які зіграли два матчі. Цього часу дуже мало. Так, ми багато пропускаємо, будемо працювати над цим, але й багато забиваємо. Це важливіше – вигравати і заробляти очки. Усі помиляються. Дуже важливо, що команда допомагала і виправляла помилки. Не потрібно говорити про окремих гравців. Ми пропускали, але виграли. Дуже важливо, що на полі була команда», зазначив Сергій Ребров. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Вболівальники збірної України шляхом голосування обрали найкращого гравця матчу у нашій команді. Ним прогнозовано став Михайло Мудрик. Він зробив два асисти у матчі. Статистичні портали SofaScore і WhoScored оцінили дії гравців. Найкращим гравцем у складі обох команд за версією SofaScore став Михайло Мудрик. А ось за версією WhoScored гравець матчу Віктор Циганков, який забив один із голів та віддав асист. Друзі, а ви як вважаєте, хто найкращим був у складі нашої збірної? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Михайло Мудрик прокоментував вольову перемогу нашої команди. Цитую Мудрика. Я не можу сказати, що вийшли не налаштовані на гру. Можливо, трохи втома далася взнаки. Але потім, коли зрозуміли, що чи пан, чи пропав, почали діставати запаси, які кожен мав. нуль два – це ще не вирок, усе можливо. Воювали до кінця, радий за команду. Ніколи не сумнівайтеся в мені, зазначив Михайло Мудрик. І він має рацію, а можливо й дві. Тепер на синьо-жовтих очікує ще один матч кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири у понеділок, дев'ятнадцятого червня, з Мальтою. Номінально домашній поєдинок наша команда зіграє у словацькій Трнаві. Пряма трансляція на каналі Перший футбольний о вісімнадцятій сорок п'ять. Чекаємо на вас.
Зіграли між собою суперники збірної України по групі Сі. Збірна Англії на виїзді не залишила шансів Мальті, три нуль перемога англійців. А от італійці у цьому турі відпочивали. Станом на сьогодні ситуація у нашій групі така. Перше місце Англія, три матчі, три перемоги, дев'ять очок. Україна, Італія, Північна Македонія після двох матчів мають по три очки. Мальта замикає турнірну таблицю, нуль балів. У понеділок треба її перемагати. Гравець збірної Північної Македонії Еніс Барді різко прокоментував камбек України. Цитую: «Це одна із найгірших поразок у кар'єрі. Я давно не почувався так кепсько. Все було в наших руках, не вистачило концентрації. Ми поклали Україну собі в кишеню на годину. Ми виглядали Барселоною на фоні середняка. У другому таймі виникли проблеми з менталітетом», зазначив Барді. Друзі, що він сказав? Я так нічого й не зрозумів. Куди і кого вони поклали у кишеню? Давайте спробуємо відповісти. Чекаємо на наступні перемоги. Слава Україні! І про те, де дивитись матч Україна-Мальта. Отже, чергове протистояння відбору на Євро двадцять чотири у відбірковій групи Сі знову покаже медіасервіс Мегого. Пряма аудіотрансляція цього поєдинку, як завжди, на нашому каналі, на першому футбольному, майже дев'яносто тисяч уболівальників футболу, підписників нашого каналу. Запрошують і вас. Приєднуйтеся у понеділок, дев'ятнадцятого червня. Україна-Мальта, вісімнадцята сорок п'ять. Не пропустіть! Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний ютуб канал. І не забудьте, що ми транслюємо фінал Ліги Націй у неділю, вісімнадцятого червня. Хорватія, Іспанія. Фінал о двадцять першій тридцять. Багато українців підтримує збірну Хорватії, але є і ті, які вболівають за Іспанію. Тож обов'язково почуємося на цьому матчі. До речі, анонси усіх трансляцій на каналі Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Тож підписуйтеся, усіх запрошуємо. Разом нас майже дев'яносто тисяч. Чекаємо і на вас. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.